Вітаю, друзі! Мене звати Костянтин Касьян. Сьогодні ми спілкуємося з воїном з позивним Дакар. Він є воїн прикордонної служби України та нещодавно повернувся зі східних рубежів нашої країни, де обороняв нашу батьківщину від ворога, від росіян. Вітаю, Дакаре.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, власне, про свій шлях та до прикордонної служби України. Взагалі, чому вирішили вступити до прикордонної служби України?
Після закінчення школи у 2013 році я вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України, яка знаходиться в місті Хмельницькому. Було бажання стати офіцером, внести якийсь свій великий вклад в розвиток нашої держави з цієї позиції саме військової оборонної сфери, не допустити порушення суверенітету, територіальної цілісності нашої держави. Завжди мріяв, охоче ставився, займався спортом. Хотів розвиватися в цьому напрямку, дивлячись на історії наших дідів, які боронили нашу неньку Україну. Після того продовжив свій шлях, починав службу в Чопському прикордонному загоні, далі в Лисичанському прикордонному загоні, на той час ще проведені в зоні антитерористичної операції, потім повернувся на службу до міста Житомир, де я наразі проходжу службу.
Тобто до повномасштабної війни та з Російською Федерацією вже у вас вже був наявний бойовий досвід та от війни на сході країни з агресором.
Так, У 2018 році я проходив службу в місті Лисичанськ, де дислокувалося, там були підрозділ нашої на лінії, тимчасовій лінії розмежування, і в подальшому повернувся вже в Житомир після цього.
Дакара, як для вас почалося 24 лютого 2022 року?
24 лютого 2022 року, під час, коли почалось повномасштабне вторгнення, я в складі зведеного підрозділу від нашого 9-го прикордонного загону перебував в місті Чорнобилі, безпосередньо звідки починалося повномасштабне вторгнення. В подальшому були передислоковані до іншого місця з виконанням поставлених завдань щодо захисту нашої батьківщини. Так само це вже було оборона міста Житомира, служба блокпости, реорганізація, тобто організація забезпечення недопущення вже прориву безпосередньо до міста Житомира, коли було максимально вторгнення до нашої столиці. Тобто після чого ситуація більш стабілізувалася, відповідно, і ми повернулися вже до виконання своїх прямих завдань з охорони державного кордону. Тобто наші підрозділи були деокупованими безпосередньо це в межах Київської області. Ну і ми продовжили виконувати наші завдання за фахом як прикордонники.
Зараз ви повернулися от з зони активних бойових дій та зі східних рубежів оборони нашої країни. Розкажіть, які функції виконували там та що робили і
Перебували ми поряд з населеним пунктом Макіївка Луганської області безпосередньо та виконували завдання в складах Силах оборони України щодо захисту нашої недоторканності та суверенітету. Так само мали свою ділянку відповідальності, завдання не допустити ворога через просування ні на крок на території нашої неньки України.
Що можете сказати та про нашого ворога?
Ворог переважає кількістю. Кількістю, але мій підрозділ безпосередньо, керівником якого я є, гідно виконував свої завдання, Безпосередньо в зону активних бойових дій. Велика проблематика — це дійсно їх переважаюча кількість. Велика наявність кількість дронів безпосередньо. Треба перший час ми просто адаптовували до всього, всього було трошки складно, де після більш-менш відносно спокійне життя, після порівняння прибуття на межу ділянки відповідальності, ознайомлення з нею. Потім ми активно на рівні з іншими силами оборони України, Збройними силами України виконували завдання щодо захисту нашої незалежності та територіальної цілісності.
Зараз в соцмережах от я спостерігаю від наших співвітчизників, це моя суб'єктивна точка зору, та таку, можна сказати, недооцінку ворога. Вони кажуть, що росіяни слабкі, вони недолугі. От як ви оцінюєте? Та, от?
Я вважаю, що рівень підготовки нашого противника є не на низькому рівні, як це розписано в соцмережах. За тривалий час війни, вважаючи, що повномасштабно, що війна фактично в Україні триває 9 років, ніяк не з 24 лютого 22 року. І за цей час, напевно, ворог навчився воювати на певному рівні, і це, напевно, завдяки тому, що ми завжди йому даємо якийсь опір, ми також впроваджуємо щось нове, і йому потрібно звикати до тих чи інших наших інноваційних варіантів ведення війни. Тобто, насправді, рівень підготовки противника відповідає належному рівню. І вірити тому, що, типу, ой, вони там незрозумілі, ой, вони там наколені героїном і просто йдуть в бій, це не так. Там є свої спеціалісти і люди, які є фахівцями своєї справи, як на мене.
В чому полягає складність та от у війні з росіянами? От ви сказали, що у них переважаюча вже кількість та людей.
Переважаюча кількість людей, переважаюча кількість запасів того ж самого радянського озброєння, безпосередньо, що стосується боєприпасів, мін до мінометів, набоїв. Тобто це є набагато більшою кількістю, ніж насправді є в Україні. Тобто, якщо порівнювати з кількістю допомоги, які надають нам наші друзі, партнери, колеги, які намагаються зробити так, щоб Україна нарешті завершила цю війну перемогою, то просто дешевші радянські набої, яких є, я вважаю, надзвичайно великою кількістю в Російській Федерації, беруть свою перевагу лише кількістю. Тобто подавлення масовим подавлення вогнем артилерії, відповідно нашої живої сили, вважаючи на певні ландшафти, моменти, тобто нашої східної частини України, неможливості, недостатня кількість глибоких лісів, де можна вести приховані бойові дії. Тобто це постійно, постійно окопуєшся, постійно змінюєш позицію, постійно це подавляючий вогонь артилерії противника змушує робити ті чи інші маневри.
Всі оці відео, які ми бачили в інтернеті, та от поля, вони такі, такий лунний пейзаж, всі створювався такий лунний пейзаж. Та от ви маєте на увазі про це?
Так. Земля чорнозема на східній території нашої держави є досить складною як для інженерного облаштування. Як правду кажуть, що для військовослужбовця краще лопата Кращий друг — це лопата безпосередньо, тому постійно приходиться копати, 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 облаштовувати.
Ми нещодавно записували інтерв'ю, спілкувалися з розробником дронів та власне бойових дронів і FPV дронів, і він розповідав нам про те, що на початку повномасштабного вторгнення у нас була деяка перевага перед росіянами власне в використанні дронів. Зараз вони побачили, що ми їх успішно використовуємо, і вони перейняли цю тактику, та і вони активно почали в це вкладати гроші і розвивати цю сферу. Як змінилася за півтора роки ситуація на фронті з дронами? От ворог їх став більше використовувати?
Дрони, щоб ви собі розуміли, під час бойових дій, якщо брати 24 години доби, то майже 16 годин, до прикладу, може 15, трошки більше, над тобою завжди знаходиться ця незрозуміла пташка, яка жужжить і не дає тобі нормально виконувати свої бойові завдання. Це як і в денний час доби, так само і в нічний. Відповідно, в нічний час це дрони з тепловізорами, яких, ясна жаль, є набагато менше, ніж є у ворога. Але перед тим, враховуючи, вживаючи природні сховища, рельєфи, лісові засадження, вони допомагають трошки більш-менш від них ховатися. Тому що якщо злітає дрон, помічає навіть групу осіб від трьох чоловік, ворог вже починає, відкриває подавлюючий вогонь артилерію від міномета і закінчується ствольною артилерією від калібра 152 і вище.
Чи можна сказати, що ця війна — це в першу чергу от війна технологій, війна дронів?
Війна дронів, війна артилерії. Дрон бачить, артилерія знищує. Це ще не вважаю, не беручи до уваги тих самих дронів камікадзе і тих самих дронів, які постійно скидують на тебе боєприпаси з повітря, навіть просто маленький дрончик піднімає на себе гранату або той самий ВОГ і просто кидає тобі під ноги.
З іншої сторони, от зараз Україна йде в контрнаступ та от створює контрнаступальні дії, і складно переоцінити ту роль, яку виконує піхота. Та от що ви скажете про піхоту у цій війні?
Я вважаю, що піхота — це є найдорожче, що ми втрачаємо в цій війні, не порівнюючи ні з технікою, ні з чим іншим. І піхота — це, напевно, найскладніший життєвий шлях саме воїна. Тому що ти постійно в русі, ти постійно просуваєшся вперед, тобі потрібно змінювати позиції, створювати ці позиції серед відкритого поля навіть, проводити інженерне облаштування, що займає дуже багато фізичних сил, дійсно забирає. Але крім цього, тобі ще потрібно 24 на 7 нести службу і знищувати ворога, не допустити його прорив на свої позиції.
Угу. Ваша мотивація та от у захисті країни за такі довгі 9 років, чи змінилася, чи ні? Тому що війна почалася дійсно ще в 14-му.
Щодо мотивації, то знаєте, напевно, ненависть до ворога збільшується з кожним днем. І ще більше ці мотивації піднімають моменти, коли ти бачиш, як цього ворога знищують. Якщо росіяни, російський народ — це наші кровні вороги, які заполонили нашу рідну незалежну державу. І ми маємо відвоювати її суверенітет, територіальну цілісність, повернути їх на кордоні 91-го року, визначеними міжнародними договорами.
Яка ну, не може бути поганої мотивації, коли ти розумієш, що ще завтра, післязавтра якась незрозуміла для тебе людинка може бути в тебе вдома і розказувати, як тобі жити в твоїй рідній державі, де є наші діти, наше майбутнє, де є наша історія, історія зроблена поколіннями до нас. Тобто мотивація, вона підіймається, вона дає великий бойовий дух, особливо коли ще в твоєму підрозділі є позитивні результати. Коли результати знищення цих ворогів ще й великої кількості, то тобі навпаки підіймається адреналін, тобі хочеться ще, ще і ще, і зробити все, щоб це нарешті закінчилось.
Угу. Тоді підсумовуючи цю відповідь, та Дакара, як гадаєте, як для України, для українців повинна закінчитись ця війна?
Лише перемогою. Нема варіантів. Занадто, занадто велику плату ми вже заплатили за те, щоб зараз просто так взяти все і віддати. У нас немає такого морального права. Ми вистоїмо, ми відіб'ємо своє. Нам не потрібно чужого. Ми заберемо своє, ми повернемося на свої кордони. Як на мене, я поставив би там ще якийсь великий бетонний тинчик чи заборчик, щоб ми просто ніколи навіть не пересікалися, ніколи не знали, що такий народ, як Росія, є в світі.
Ви як прикордонник, як гадаєте, от після нашої перемоги по завершенню війни, чи повинна бути створена на кордоні та певна буферна демілітаризована зона, та, власне, ну, звісно, не на нашій території, на території Росії?
Не на нашій території, це має бути створено для того, як Росія відновить цю нашу країну, відбудує те, що вона знищила своїми підступними шляхами, не відповідаючи словам жодних міжнародних конвенцій, так і саме Женевської конвенції. Ну, коли просто по театру з написом «Діти» прилітають ракети і прилітають авіабомби, то про що можна говорити? Про які дружні стосунки в майбутньому може йти мова?
Я от запитую, чи повинна бути демілітаризована зона на території Росії?
Повинна бути, але на її території, а не на території нашої держави. От беремо наші кордони, беремо територію вглиб держави і робити цю зону. І щоб вона була під контролем, напевно, міжнародних спостерігачів.
Угу. Наш шлях оцей воєнний, він повинен закінчитися, от ви як військовий, як гадаєте, вступом до НАТО, та, от до військового союзу?
Як вступ для НАТО буде великим, великим кроком вперед для України, для розвитку нашої армії, для забезпечення нашої безпосередньо безпеки, для навченості нашого особового складу, для забезпечення новітніми зразками озброєння, технікою. Та й, напевно, рівнем вимоги і підготовки для наших військовослужбовців. Тобто, якщо це буде спеціалізовано, щоб це було, має бути спеціально навчена армія, це люди, які мають отримувати найвищі заробітні плати, люди, які порозумітимуть, що сьогодні вони тут, а завтра вони в іншій території країни, в іншій точці нашої країни, і вони вже вступають в бій, вбивають ворога.
Наостанок, в найближчі дні, тижні та День Незалежності України, декілька слів українцям і українкам, та що ви хочете сказати, можливо, побажати?
Насамперед хочу побажати терпіння. Терпіння, наснаги і сили знищувати нашого ворога, поки Збройні сили України 24 на 7 вживають заходів щодо відбиття підступно напавшого на нас ворога. І подякувати волонтерам, подякувати тим людям, які постійно донатять, роблять вклад свій в забезпечення нашої перемоги.
Вірив в ЗСУ, вірив в найкраще і вірив в те, що ми скоро переможемо.
Дякую вам, Дакара, за вашу роботу, за вашу відвагу та за вашу жертовність. Наша повага.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!